Шукай нагороди, не шукай заслуги. Виконуй обов'язок. В тому виявляєш ти віру свою, що виконуєш обов'язок. І це може бути обов'язок твоєї любові, обов'язок милосердя, обов'язок несіння правди і добра. Але нема нагороди. Не шукай нагороди. Ти повинен уподібнитися тут Христові, віддати все і вважати це благом. Віддати все, як Бог надає нам благодать, не за заслуги наші, а просто тому, що Він милосердний, тому що Він сповнений любові. Струджені і обтяжені. Наша струдженість і тягар наших страждань, втрат і горя – це теж той самий обов'язок, який ми повинні гідно виконати перед лицем Господнім. Виконати. Віддати все, що можеш. Всією своєю любов'ю подолати своє страждання, біль і горе, покрити любов'ю. Це обов'язок. В цьому не буде ніякої заслуги. За це не буде жодної нагороди. Але це буде виявленням нашої віри. Ми можемо дуже багато. Ми можемо уподібнитись Спасителю нашому, який йшов на хрест і все віддавав з любові своєї. Ми можемо уподібнитись Його матері, яка стояла при хресті І далі не треба жодного пояснення, що там було в серці і в душі. Ми можемо уподібнитись тій мужності і тій духовній красі, яку ми тут бачимо. І в тому не буде заслуги. Це наш обов'язок. Так ми здобудемо віру. Так здобуваємо ж.